Hello, Mister Speaker.
Hello. Hello. Nice to meet you.
Nice to meet you as well.
It's a big pleasure for me.
Thank you.
Good morning, Mister Speaker.
Hello.
Good to see you.
Morning. Nice to meet you. Насамперед хочу подякувати за цю зустріч, за ваш приїзд в Київ, за те, що Данія впродовж всього цього часу стоїть пліч-опліч з Україною. Я знаю про ваше бажання відвідати Україну ще до повномасштабного вторгнення, але в кінці січня відбулася зустріч трьох провідних парламентських, візит трьох представників трьох провідних парламентських партій в Україну. І е, я дуже радий, що сьогодні ми маємо продовження цієї зустрічі з нашими друзями з Данії. Я от хочу привітати вас, вельмишановний пане Мікаеле, з призначенням вас головою Ради зовнішньої політики. Я знаю, що ви знаходитесь в постійному контакті з міністром оборони Данії, з міністром закордонних справ, і ви дуже добре поінформовані про ситуацію, яка відбувається в Україні. Також я хочу подякувати Данії за ту підтримку, яку ми отримуємо в різних сферах, і насамперед в сфері військовій, в сфері оборони. Я знаю, що зараз у вас іде формування вже дев'ятого пакету, який стосується озброєння. І я от хочу подякувати за, від імені наших Збройних сил за ініціативу передати усі наявні в Данії гаубиці «Цезар» для України. Крім цього, я знаю, що жодне таке важливе рішення уряду не затверджується без погодження з Радою зовнішньої політики, і тому я хочу подякувати вам і за цю участь, тому що ми розуміємо, що, в що приєднання Данії до танкової коаліції є в тому числі і згода вашої Ради. Крім цього, я от хочу поінформувати, що Україна зараз формує льотну коаліцію, і ми зараз спілкуємося з нашими колегами, з партнерами щодо можливості надання Україні найновішого літального обладнання, літаків і інших речей. Тому я дуже сподіваюся на приєднання Данії, в тому числі і до цієї повітряної коаліції, тому що для нас це також є сьогодні питанням надзвичайно нагальним. Крім військової допомоги, я хочу дуже подякувати вам за вашу рішучість в частині санкційної політики, до якої приєднується в тому числі і Данія. І я завжди говорю, що сьогоднішня санкційна політика проти Російської Федерації є дуже важлива для України. Але оскільки Росія продовжує війну, значить щось не працює. І тому нам потрібно разом переглянути новий одинадцятий пакет санкцій з тим, щоб санкції вони були однозначними, Їх не можна було обійти, і вони були економічно дуже болісними для Російської Федерації. Я вже інколи жартую з нашими колегами, що до, до санкцій треба відноситись не як до нового от виходу версії айфону, а нам треба одні санкції, які би поставили крапку в, енер... в економічній потужності Російської Федерації, які б уникнули можливості обходження, які б були поширені на нові сфери. Зокрема, мова йде про ядерний енергетичний сектор, Росатом, питання персональних санкцій і інших санкцій, які би справді були дуже економічно болісними для агресора. Ще один блок, про який я хочу подякувати і вам особисто, і усім депутатам Фолькетингу, це створення фонду на підтримку України. Це є надзвичайно важлива ініціатива, і а, мені здається, що питання відновлення України після завершення цієї страшної війни взагалі має стати історією успіху всього цивілізованого світу. І ми тут якраз з колегами говоримо і дуже вдячні не просто за ініціативу, а за розмір цієї ініціативи, тому що це дуже вражає. Спасибі вам. Крім цього, окремо хотів би поговорити з вами про питання міжпарламентської співпраці, тому що ми бачимо, що в теперішніх умовах якраз міжпарламентська співпраця набирає абсолютно нових обертів. І е, нам дуже приємно, що Українська Рада, вона спілкується з усіма парламентами світу, з парламентами цивілізованих країн. І я дуже би е, і хотів би поінформувати, що з листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні існує група дружби з Данією. Я знаю, що у Фолькетингу немає традиції створення груп дружби, але ми могли би в цей період подумати про можливість створення якоїсь такої групи між парламентарями Данії і парламентарями України з Миколаєва і Миколаївської області, над якими Данія взяла шефство по відбудові України. Я думаю, що це був би дуже корисний такий симбіоз і для інформаційного обміну, і для швидкого реагування на події, які відбуваються. Також я хочу окремо подякувати спікеру Фолькетингу Сорену Гелє за адресовану мені пропозицію взяти участь у щорічній сесії Парламентської асамблеї НАТО, яка відбудеться шостого-дев'ятого жовтня у Копенгагені. Я, я приймаю це, це запрошення, дуже вдячний за, за це, а також прошу передати мої вітання вашому спікеру і буду радий зустрітися з ним в кінці квітня в Празі, де буде зібрання спікерів країн Є С і країн-кандидатів до, до, до Є С. Я думаю, що ми зможемо там з ним провести дуже плідні перемовини. Ще одна дуже важлива складова міжпарламентського співробітництва, я думаю, вона може бути зосереджена навколо формули миру Володимира Зеленського, президента України, яка чітко бачить, яка чітко викладає наше бачення завершення цієї війни. Я був би дуже вдячний, якби Данія приєдналася до підтримки цієї формули, а також ми плануємо зробити саміт, який присвячений цій формулі миру, і було б дуже добре, якби Данія стала учасником цього саміту. Окремо я хочу подякувати за вашу підтримку в частині набуття Україною статусу кандидата до Європейського Союзу.
Я от хочу поінформувати вас, що до кінця минулого року парламент України виконав всі сім вимог, які ставилися перед Україною щодо моменту початку перемовин про повноцінне членство в Європейському Союзі. Ми з нетерпінням очікуємо оцінку наших зусиль і парламенту, і президента, і уряду в частині виконання цих семи рекомендацій. І ми дуже сподіваємося, що оцінка належна з боку Європейського Союзу дасть можливість вже в цьому році відкрити перемовини про повноцінне членство, і ми готові з честю і гідністю пройти цей шлях. Окремим блоком питань я, я, я хотів би підняти питання євроатлантичного шляху до України. Ви знаєте, що Україна подала заявку на приєднання до НАТО, і ми дуже сподіваємося, що, ну, по-перше, Данія під, підтримає прагнення України в цьому шляху, і у нас створюється спільна декларація про євроатлантичну інтеграцію. Ми були б дуже вдячні, якби прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен доєднався до підтримки цієї спільної декларації. А також ми дуже сподіваємося на успішне проведення саміту у Вільнюсі, який відбудеться влітку цього року. Ми чітко усвідомлюємо, що фінальне приєднання України до Альянсу можливо після завершення цієї війни, але ми дуже би хотіли, щоб вже зараз почався питання планування вступу України у повоєнний час. Якщо дозволите, два невеличких питання на завершення, але вони не менш важливі для України. Це перше питання пов'язане з визнанням Голодомору геноцидом українського народу, тому що дев'яносто років тому тоді режим Сталіна, радянський режим, робив рівно те, що сьогодні робить режим Путіна в Україні. Я вважаю, що спільна заслуга нашого усього парламенту і всього дипломатичного відомства те, що за цей рік кількість країн, які визнали Голодомор геноцидом українського народу, збільшилась майже вдвоє в порівнянні за весь період історії незалежності України. І ми дуже би хотіли, щоб і на рівні данського парламенту це питання було піднято, і нам було б дуже цінно, якби рішенням вашого парламенту було визнано Голодомор, який відбувся дев'яносто років тому. Цьогоріч ми відмічаємо сумну дату дев'яносто років цього Голодомору, як геноциду українського народу. І останнє, минулого року, двадцять п'ятого жовтня, ми започаткували парламентський вимір Кримської платформи, де нам вдалося в Загребі об'єднати представників п'ятдесяти п'яти парламентів на рівні спікерів чи віце-спікерів. І ми будемо продовжувати цю ініціативу, і цього року вона буде відбуватися в Чехії, в Празі. Ми зараз виведемо організацію цієї, підготовку до організації цього заходу. І нам би було дуже цінно, якби Данія також приєдналася До тих, хто стане учасником другого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи. І тому я хочу передати ще одне прохання передати запрошення пану спікеру Фолькетингу Сорену Геле взяти участь у другому парламентському саміті Кримської платформи. Для нас це буде дуже цінна і вагома підтримка саме на парламентському рівні визнання територіальної цілісності України.